Я хочу до мами. Ну і йди, якщо хочеш, байдуже озвалася вихователька, навіть не дивлячись на дівчинку. Аня сприйняла ці слова буквально. Вона абияк одяглася, шапку натягувати не стала, заважали кіски, та й рукавиці свої не знайшла. Не знаючи, куди йти, вона просто вийшла із садка, загубившись у гощавині сірих багатоповерхівок. Мороз щипав щічки, колючий вітер пробирався під тонку курточку, а черевички промокли наскрізь. Маленька Анюта, ледве ступаючи ніжками по кочугурах, брела по засніженій дорозі. Сльози котилися по щоках, але вона вперто змахувала їх з очей, хмурячи носик. Додому, до мами, стукало в її голові. Чотирирічна Аня зовсім недавно вийшла з дитячого садка. Вона так скучила за мамою, що, підійшовши до виховательки, несміливо прошепотіла: «Я хочу до мами. Ну йди, якщо хочеш», байдуже озвалася вихователька, навіть не дивлячись на дівчинку. Аня сприйняла ці слова буквально. Вона абияк одяглася, шапку натягувати не стала, заважали косички, та й рукавиці свої не знайшла. Не знаючи, куди йти, дівчинка просто вийшла з садка, загубившись у гощавині сірих багатоповерхівок. Минуло болісних 10 хвилин, перш ніж виховательки, схаменувшись, виявили пропажу дівчинки. Дзвінок на домашній телефон матері Ганни ні до чого не привів. Вона була на роботі. Вони зателефонували на її особистий номер. Відчайдушна мати, riдаючи, кинулася в поліцію. Тим часом маленька мандрівниця брела по засніжених вулицях. Міські пейзажі здавались їй величезними та ворожими. Вона мерзла, плакала, але не здавалась. Якоїсь миті знесилена, вона впала на засніжений тротуар. «Дівчинко, ти чому одна? Де твої батьки?» – пролунав над нею добрий голос. Аня підняла заплакані очі і побачила високого дядька в теплій куртці. Він лагідно їй усміхнувся і, взявши за руку, відвів її у найближчу крамницю. Там Аню відігріли, напоїли гарячим чаєм та викликали поліцію. Небайдужий перехожий, який став рятівником Ані, виявився водієм вантажівки. Водій поспішав у рейс, але, побачивши на дорозі самотню маленьку дівчинку, не зміг пройти повз. Незабаром у магазин увірвалася й мати Ганни.
Вона кинулася до доньки, обіймаючи її та riдаючи від щастя. Аня, уткнувшись їй у обличчя, схлипувала. «Мамо, я так боялась. Я більше ніколи не йтиму сама з садочка». Історія Ані облетіла все місто. Вихователька, через недбальство якої дівчинка мало не загинула, була звільнена, а небайдужий водій вантажівки став справжнім героєм, довівши, що доброта та чуйність здатні творити дива. З того часу Аня ніколи більше не поверталася у той дитячий садок. Мама віддала її в приватний дитячий садочок, де за дітками краще стежили та пильнували. На згадку про свою зимову прогулянку Аня завжди зберігала маленьку плюшеву іграшку, подарунок від доброго дядька водія, який врятував їй життя, іграшка його дочки.